Скоро новий рік, і тому найкращий подарунок, який ви можете собі зробити, це залишити у старому році тих людей і ті проблеми, які псували вам життя. Але для того, щоб це не залишилося тільки на словах, а втілилось у життя, для цього вам потрібно. Беремо аркуш паперу і пишемо на ньому те, що я хочу залишити у 2023 році. Потім ваша задача виписати, а що ви дійсно хочете залишити у старому році. І що головне, напишіть, що я для цього буду робити. Адже погодьтесь, наскільки би круті спеціалісти не були, наскільки би класні поради не давали, якщо ви нічого не робите, у вас навряд чи щось вийде. Тому пишемо, що залишаємо у старому році чи кого залишаємо. І обов'язково, що ми для цього плануємо робити. Прекрасний приклад. В минулому році я хочу залишити біль від людей, які мене ігнорували. Тому я перестану щось очікувати від людей. І якщо людина в мені не зацікавлена, то я також не буду зацікавлений у людині. Ще один приклад. У минулому році я хочу залишити самотність та тривогу. Для цього я почну розбиратись, чому у мене виникає самотність та тривога. Для того, щоб усунути ці страждання. Якщо захочете, можете залишити свої приклади у коментарях. Буде цікаво для тих людей, які сумніваються, а що залишити у старому році. І ще раз кажу, це найкращий подарунок, який ви зробите для себе. Якщо у когось виникнуть питання стосовно завдання, можете писати у коментарях, я відповім.